Привіт, малята! Пропоную послухати віршики про комах. Метелик. Мої крила пелюстки, і красиві, і легкі. Всі мене хочуть піймати, але не зможуть наздогнати. Бджола. Ось летить, спішить бджола. З поля, з саду, до села. З квіточки на квіточку мед збирає діточкам. Колорадський жук. Колорадський жук-шкідник. Він картоплю їсти звик. Люди його проганяють, до городу не пускають. Мурашка. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилинку не спиниться. То гілочку несе, то соломинку, будує дім свій без зупинку. Комар. Хто не знає комарів, дошколяють вони всім. Хай летять собі у ліс і до нас не сунуть ніс. Сонечко. Подивися, донечко, ось кружляє сонечко, цяточки на спинці, підставляй мизинці. Гусень. По листочку лізла гусень, поки лізла, згризла кусень, потом ще і ще шматок. Гусень тут, а де листок? Коник. Веселун і піскунець, швидкий коник, стрибунець. Ціле літо він сюрчить, до роботи не спішить. Малята, сподіваюсь, віршики вам сподобались. Дякую за увагу!